Всім привіт! Гарного чудового дня! Буду виправляти помилки. Ну, ви знаєте, добре, добре, що добре. Так, ось ця схема. Так, учора трішки плела. І от добре, що тільки трішки плела. Не хватило вчора духу. Сьогодні ось буквально розкладувала на столику і побачила, що я, тут у мене помилка є, і мені цей шматочок прийдеться переплітати. Добре, що небагато, тому що в мене е, получився, помінялися місцями сторони. Так що, отак. Ну, вчора вже трішки не хватило духу доплітати, і, як то кажуть, слава Богу. Тому що, ну, частинку прийдеться все-таки вернутися до кінця. І ось тут у мене... А вчора дивилася, і навіть і цієї помилочки не бачила, все так, як мені здавалося, гарненько так іду, але отут я перевернула. Так, і я вам потім покажу. Зараз я покажу схеми, ще одну схемку. Схемку покажу зайчика. Так, у зайчику в мене тут... Ой, не переключилося. У зайчику в мене тут все нормальненько, так. Якийсь він. Доплела я вже майже ось до ніжок. І на слідуючий раз, я думаю, що я вже ніжки виплету, і вже тут небагато мені залишилося. Кумедний такий виходить, виплітається такий, <laughs> очі такі. Ну, в общем, кумедний заєць. Так, і також покажу доріжку з пакетів. Ну, там помилки немає, але просто єдине, що трошки розрахунок. Ну, зараз вам все по порядку розповім. Так, переходжу я на ось красаця. Так, це десятий номер нитки. Так, краса вона, але, бачите, ось тут у мене оцей шматочок, як вам казала, мені потрібно буде переплести. Помінялися сторонами. Буває таке. Так, там у мене так виходить по схемі йде, що ось цей листочок я буду виплітати, і потім тільки вони розгорнуті вже вгору. А, так що, ну, гарненька вона. Я нею дуже задоволена, що обов'язково я буду спочатку ланцюжками оплету якась оплітання. Ну, буду ланцюжками обов'язково буду, тому що я хочу з'єднати тут оці дві частиночки. Так що тут обов'язково у мене буде йти оплітання. Так, трішки так кручу. Ну, ось така гарненька вона буде. Єдине, що добре, я ж кажу, добре, що тут багато не виплела.
Так, і тепер, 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 тепер я е, згорну. Це ювелірна робота тут. Так, і, мабуть, отак я його зроблю, да. І ще й отак, о, ось так, акуратненько. Так, і кумедний заєць. Кумедний заєць. Так, вухо, значить, повертаємо отак. Так, вухо. Ну, тепер зараз вам покажу, що в мене тут виплелось. Так, нитка. Потягнула ниточку. Отак. О, тепер буде. Я зараз розправлю і вам покажу. Так, це його мордочка. Так, і тут уже ось у мене тулуб його є. Так, ну ось, бачите, вже до ніжок дійшла. Дійшла до ніжок. Так. Дійшла до ніжок. Так, ну ось такий він кумедний, з такими очима. А ну тут уже будуть, ось тут будуть лапки. Лапки будуть йти. Ну, ну, вирівняється, рівненько буде. Так що лапки мені залишилось небагато. І вухо, і отут шматочок. Я називаю чубчик. Ну, ось такий він. Красунчик буде. Цікавенький такий буде. Так, і тепер я вам хотіла показати доріжку і розказати, що там у мене. Так. І розказати, що там у мене. Так, беру доріжку. Так, що у мене тут у доріжки? Так, доріжка. Тут у мене ось визначено, визначено у мене довжину, як вам і казала, ширина. Так, мені треба якось відсунути це трішки, отак, щоб поміщалося. Так, ширина. Ну, я тут думала, що в мене квадратика два доплітати. І я тут помилилася. Я вчора розклала, подивилася. А у мене ще буквально Клітинки, прямокутнички, так мені ще п'ять десь потрібно буде виплітати таких. Так що потрібно буде виплітати ще п'ять, п'ять, шість. І в мене, виходить, майже такий буде квадрат йти. Майже йти буде такий квадрат. Так. Майже буде йти квадрат. Я вже її не складаю, розкладаю її, щоб вона, ну, під ногами вона е, розійдеться, воно розправиться. Але не хочу, щоб так, бо дуже така вже зім'ята. Так що буде отакий великий у мене такий квадрат буде. Чомусь я трішки тут а, неправильний. Ну, це не помилка, тому що я переплітати нічого не буду, просто доплітати. Е, ну, доплела я ось темного кольору вчора, так? І тут ось оці два, ці два я переплела. Ага, гачок знайшла, думаю, де він. Е, і ось ці два прямокутники, квадратик. А, а, ну, вони, в принципі, як прямокутнички більше. Тільки це більше вгору. Ну, так, ось ці два, дві штучки перекле, переплела. Ой, не переплела, а доплела. Ну, я вже буду тягнути рядочок світленького. Зараз буду тягнути рядочок, так? Е, і поки, в принципі, в мене так, як і тут ось порахувала. Це виходить один, два, три, чотири, п'ять. Так що тут у мене виходить п'ять, ну, отак довжину, отак навскоси буду її тягнути. Так що рядок за рядком вони, зрозуміло, ну, за час потрібний виплітати, тому що не так швидко це виходить, але хочу доплести, хочу потрошечки, крок за кроком, нічого, все виходить. Так, і вчора, ну, спіднички мені залишилось буквально рядочок два, і там я хочу ще рядочок зробити, е, уже такий, ем, оплести спідничку. Хоча там можна і так залишати, ну, хочу спробувати так, як по майстер-класу, виплес, оплести її. Ну і далі просто оздоблення вже самої спіднички буде. Шнурочок і е, метелички. Так що працюю далі і далі покажу, що в мене виходить. Так що, ну ось такі справи. Там переплету і покажу вам, е, вже завтра покажу вам листочок цей, <clears throat> що у мене, е, що у мене е, Ну, як воно вже стало на місця, як воно в мене вже гарненько там буде виплітатися. Так що так побачила помилочку. Ну, буває таке. Це, в принципі, вже третя така помилка, яка я виплітаю і не помічаю, <laughs> що у мене виплітається. Це з покривалом було. Я шмат такий гарний виплела і побачила, що середину я пропустила. Так. І десь я ще зазначала, зараз не пригадаю, що також в мене плела-плела і побачила, що стоп, не те, трішечки не так. Так що, ну, буває таке в плетінні. Ну, на цьому сьогодні все. Кажу вам пока-пока до завтра. Дякую за ваші слова в коментарях. Дякую за ваші теплі слова. Не просто за ваші теплі слова в коментарях. І бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І пока-пока. Зустрічаємося завтра.